Є лише один по-справжньому моторошний сценарій, за якого проєкт німецького бомбардувальника «Америка» мав би реальні наслідки, лише один. Якби Німеччина часів Другої світової отримала у своє розпорядження боєприпас принципово нового типу. У поєднанні з таким боєприпасом навіть один літак, що досяг би східного узбережжя США, міг змінити характер та хід війни. Це історія про мрію фюрера, літак, який мав нести ядерну бомбу до Америки. Америкабомбер. Ідея удару по території Сполучених Штатів з'являється в німецькому військовому керівництві ще навіть до офіційного вступу США у війну. Вона не була оформлена як конкретний оперативний план, але постійно фігурувала у розмовах про стратегічний тиск на противника. Америка розглядалась передусім як промисловий і економічний центр, віддалений від безпосереднього театру бойових дій. Саме ця віддаленість робила її символічною ціллю. Керівництва Люфтваффе формується уявлення, що сам факт досягнення американської території німецьким літаком матиме значення навіть незалежно від масштабу руйнування. Звідси виникає цікавість до авіації надвеликої дальності. Паралельно в Німеччині ведуться дослідження в галузі нових типів озброєння, які в теорії могли би забезпечити непропорційно великий ефект у порівнянні з масою або кількістю носіїв. У військових документах ці розробки не мають чіткої назви, але регулярно описуються як Waffen von entscheidender Wirkung – зброя вирішального впливу. Саме в цьому контексті міжконтинентальний бомбардувальник починає розглядатись не як звичайний літак, а як потенційна платформа для доставки особливого боєприпасу. Якщо ти фермер, землероб та навіть в ці складні часи намагаєшся відкрити свій бізнес або ж плануєш масштабуватись, та тобі потрібно придбати для цього земельну ділянку, чи навіть просто бажаєш придбати ділянку під будівництво власного будинку, то певно ти стикаєшся зі складнощами. Треба ж знайти її місце по кадастровому номеру, а всі публічні сервіси не дають актуальної інформації, чи навіть ще гірше не знаходять вашу ділянку взагалі. Вихід насправді дуже простий. Єдина в Україні kadastrova-karta з актуальними даними на 2026 рік. Це ресурс kadastrova-karta.com.ua. Окрім карти за 2022 рік, що є майже на кожному ресурсі, на цьому сайті є також карта актуальна на 2026 рік, де реальні межі кожної ділянки на сьогодні, які напряму підтягуються з державного земельного кадастру. Це зручно, просто, швидко та, звісно, найголовніше, економить ваш час. Скористайся сервісом та переконайся, всі посилання в описі до відео.
Варто одразу зазначити, що в Люфтваффе бомба новітнього типу та міжконтинентальний висотний бомбардувальник розглядаються у зв'язці як взаємодоповнювальні елементи, тож основною вимогою до такого носія стає дальність польоту, а також висота. Питання швидкості, озброєння і захист на реальному етапі розглядаються як другорядні. Ключовим параметром також вважається здатність нести вантаж, маса і габарити якого ще не визначені, але явно перевищують стандартні авіабомби. Розрахунок робиться на одиночний політ з максимально можливим ефектом ураження, а не на постійні вильоти. Перехід від загальних уявлень до конкретних вимог і цифр відбувається на рівні командування Люфтваффе після початку повномасштабної війни в Європі. Хоча заради чесності ідея удара по Америці звучала іще раніше. Ще в 1938 році командувач Люфтваффе Герман Герінг публічно заявив: «Мені зовсім не вистачає бомбардувальників, здатних здійснити перельоти до Нью-Йорка туди й назад з бомбовим навантаженням 4,5 тонни. Я був би надзвичайно радий мати такий бомбардувальник, який нарешті заткнув би рот зарозумілості за морем». В 1942 році Міністерство авіації Німеччини вперше формулює вимоги до міжконтинентального бомбардувальника, який у внутрішньому листуванні отримає неофіційну назву «Америкабомбер». Головною вимогою визначається дальність польоту. Літак має бути здатний здійснити переліт через Атлантичний океан. У розрахунках фігурує дальність близько 7200 миль. Це близько 11,5 тисяч кілометрів. Повернення літака на базу, до речі, не розглядається як обов'язкова умова. У документах прямо допускаються варіанти без зворотнього рейсу, включно з аварійною посадкою або ж приводненням. Другою ключовою вимогою стає бомбове навантаження. Точні цифри на цьому етапі не фіксуються, однак йдеться про можливість нести вантаж, маса якого суттєво перевищує стандартні авіабомби. Це відображає відсутність чіткого уявлення про тип майбутнього боєприпасу. Однак згодом все ж з'являється цифра в 3,5-4 тонни. Стосовно висоти, з'являється вимога, що літак має діяти поза ефективною досяжністю більшості винищувачів і зенітних засобів того часу. З'являється висота не менше 12 тисяч метрів. Швидкість не розглядається як визначальний фактор. Захисне озброєння літака також не входить до переліку вимог. Розрахунок робиться на дальність і обмежені можливості перехоплення нової машини, а не на бойове проривання ППО. Однак на момент формування цих вимог у Люфтваффе не існує жодного готового проєкту, здатного їм відповідати. Тому Міністерство авіації звертається до провідних авіабудівних фірм із запитом. Одразу є розуміння, що йдеться про літак з новими конструктивними схемами та екстремальними вимогами до двигунів та паливної системи. Звісно, першочергово розглядається можливість адаптації та модернізації наявних важких літаків. Першою категорією відсіюються серійні бомбардувальники Люфтваффе.
Літаки на кшталт Хенкель Х-177 або схожих на нього машин. Вони не мали ані необхідної дальності, ані запасу по масі та паливу. Далі розглядаються важкі транспортні та морські літаки по типу великих багатомоторних машин компанії Юнкерс. Однак і тут швидко виявляється фундаментальне обмеження. Навіть при зменшенні навантаження ці літаки не могли забезпечити потрібну дальність, висоту у поєднанні з корисним вантажем. Паралельно аналізуються перспективні проєкти, що перебувають на стадії ескізів або ж вже дослідних зразків. Серед них міжконтинентальний бомбардувальник Messerschmitt Me-264. Цей літак із самого початку проєктувався як машина великої дальності. Однак основні проблеми полягали у масі, паливній ефективності та залежності від двигунів, які ще не досягли необхідного рівня надійності. Іншим напрямком стає розгляд проєктів надважких багатомоторних бомбардувальників, літаки з 5, 6 і навіть 8 двигунами з величезним запасом палива і складними схемами крила. На папері ці проєкти так дозволяли досягти необхідної дальності та висоти, але от їх реалізація вимагала рівня промислової стабільності та величезних ресурсів. На перших же етапах реалізації проєкту так вони розглядались як основні. Однак ключовою проблемою залишались все ж двигуни. Для міжконтинентального бомбардувальника потрібні були силові установки, здатні працювати десятки годин без відмов. Однак ні поршневі, ні ранні реактивні двигуни того часу не відповідали цим вимогам у серійному виконанні, тим більш використовуючи стандартний планер літака. У результаті був винесений вердикт: жоден із наявних або адаптованих проєктів не може бути доведений до потрібних характеристик без втрати сенсу самої програми. Тож в 1942-43 роках формується рішення: міжконтинентальний бомбардувальник програми American повинен бути спроєктований з нуля, без оглядки на існуючі платформи. Це рішення означало повний цикл розробки, нову аеродинамічну схему, нову компоновку, нові підходи до дальності та економічності. І це рішення здається титанічним в реалізації, тим більш на початку 43-го року. І в цей момент Люфтваффе звертають увагу на напрацювання братів Реймара Хортен і Вальтера Хортен, літаки яких вони до цього часу ігнорували через дуже новаторський підхід, віддаючи перевагу саме класичним формам планера літака. Їхній підхід радикально відрізнявся від Юнкерса, Мессершмітт та Хенкеля. Замість масштабування існуючих схем вони пропонують літаюче крило без фюзеляжу, без хвостового оперення з мінімальним аеродинамічним опором. І от такий підхід до планера дійсно має дати необхідний результат, не створюючи з літака монстра. Проєкт братів, запропонований Люфтваффе, отримає позначення Horten Ho.18. Розглядаються дві основні конфігурації. Перший варіант передбачав використання 6 турбореактивних двигунів Юмо 004, вбудованих у задній частині крила. Ці двигуни вже перебували у серійному виробництві та мали обмежений ресурс і низьку надійність у тривалому режимі. Однак, за розрахунками братів, відмова навіть двох двигунів не спричинила би авіакатастрофи літака. Хоча тут більш важливо все ж, які саме двигуни вийшли б з ладу, тобто на якому крилі. Другий пізніший варіант передбачав застосування чотирьох більш потужних турбореактивних двигунів HES-011, розміщених у підкрильних гондолах. Однак цих двигунів ще не існувало, тож первинно був обраний перший варіант. Проєктна злітна маса машини оцінювалась в межах приблизно 35-40 тонн. Екіпаж – три особи, розміщені в герметичних кабінах під спільним ліхтарем. Розрахункова крейсерська швидкість мала складати 800 км на годину. Практична стеля мала навіть перевершити заплановані Люфтваффе цифри. Вона мала складати близько 15-16 тисяч метрів, що давало величезні шанси на виживання літака. Більше того, сама форма планера для тогочасних РЛС на висоті в 15-16 кілометрів давала би слабкий уривчастий сигнал. Оператор так бачить, але щось високо, далеко, нестабільно, а не чітку повітряну ціль. Що казати, Хо-18 був би дуже важкою мішенню. Ключовою характеристикою проєкту була дальність. За розрахунками братів Хортен, Хо-18 міг перебувати в повітрі понад 25 годин і мати радіус дії, достатній для польоту до східного узбережжя США та повернення назад і навіть без дозаправки. Бомбове навантаження оцінювалось якраз на рівні 4-5 тонн, розміщених у внутрішньому відсіку. Окремою особливістю конструкції було широке застосування дерева у планері. Це пояснювалось не лише дефіцитом алюмінію, а й прагненням зменшити масу та радіолокаційну помітність. Хоча питання малопомітності офіційно не формулювалось як вимога. На цьому етапі всі ключові параметри вже зрозумілі. Однак брати Хортен та загалом Люфтваффе починають стикатись вже тільки з проблемами. Дальність літака досягається лише за рахунок радикальної аеродинаміки, висота завдяки використанню реактивних двигунів. Корисне навантаження загалом є на межі допустимого для конструкції літаючого крила. Реактивні двигуни так є проблемою. Юмо 004 мають ресурс у десятки годин. Загалом їх використання є ризикованим, але для польоту в одну сторону їх ресурса має вистачити. Однак все ж їх використання є доволі ризикованим. Насправді літак може і не долетіти до узбережжя США. ХЕС-011 все ще існують лише на стадії доведення, вони не готові до серійного виробництва.
Ще однією проблемою стає паливна економічність. Реактивна схема забезпечувала ряд переваг, але різко збільшувала витрату палива. Усі розрахунки дальності та знову ж висоти, увага, залишались теоретичними і не підтверджувались практично. І нарешті мало не основною проблемою для того часу є проблема стабільності літаючого крила без хвостового оперення. Літак вимагав високої точності керування і складних систем стабілізації, яких на той момент ще не існувало в надійному вигляді. Однак всі ці технічні проблеми, навіть якби і вдалося вирішити, є одна, яку точно вирішити вже ніяк не вдалося би. Хо-18 вимагає абсолютно нової технологічної бази, нових матеріалів, нових методів складання, нової культури експлуатації. А от в 1944-45 роках німецька промисловість уже не могла забезпечити такий рівень складності навіть для серйозних винищувачів, не кажучи про міжконтинентальний бомбардувальник. Реальних шансів перейти від креслень до металу вже не існує. Попри це, у лютому 1945 року проєкт Horten Ho-18 формально отримує схвалення на подальше опрацювання. Це рішення приймається вже в умовах прямого наступу союзників на територію Німеччини. Німеччина втрачала промислові райони, паливо, кваліфіковані кадри. Більше того, на той момент вже не існувало ані виробничої бази, ані логістики для реалізації такого проєкту. В 1944 році пріоритети зміщуються від стратегічних проєктів майбутнього до способу утримання повітря вже над власною територією, а реалізація особливої бомби також зазнала краху. Програма «Америкабомбер» фактично втрачає сенс. Стратегічний удар по США не є тим фактором, який здатен змінити хід війни. Формально не існує даних про закриття програми, вона просто припинила існування в умовах колапсу держави та промисловості. Однак після капітуляції Німеччини цікавість до проєкту Хо-18 не зникла, звісно ж. Американська сторона цілеспрямовано вивчала проєкти, пов'язані з цією програмою, а за даними джерел, в межах операції Operation Paperclip до території США були вивезені і американські вчені, які займались передовими авіаційними програмами. Їх не судили, а інтегрували в американську систему. Майже через 44 роки після цього у небо вперше піднявся американський стелс B-2 Spirit. Хоча заради чесності, проєкти Хортенів не є прямими пращурами американського бомбардувальника. Джек Нортроп ще з 1930-х експериментував з літаючим крилом. Були побудовані літаки серії N9M, а в 1940-х машини UB-35 та UB-49.
Хортени лише стали підтвердженням, а не джерелом. Після війни американці вивчили німецькі проєкти та переконались, що інша сторона дійшла тих же самих висновків. Тож саме тому німецькі вчені були інтегровані вже в існуючі проєкти. А ваші ж думки стосовно відео чекаю в коментарях. Не забудьте підтримати відео вподобайкою, підписатись на канал і, звісно ж, перейти в телеграм-канал «Історія зброї». Там дійсно цікавенько.